Друзі, всім привіт! Я до вас з новою порцією вибіркового, найкращого, сучасного і популярного польського сленгу. Тому давайте не відтягувати і одразу починати. No i pierwsze nasze słówko to jest cringe. Cringe. Я думаю, що ви з англійської мови і, може, навіть з української, ну, то не прям українське слово, але <laughs> крінж – це щось таке дивне, незручне, сором'язливе. І який маємо приклад. To było takie cringe, że nie mogłem patrzeć. То було так крінжово, так незручно, що я не міг на це дивитися. А зараз невеличка пауза, але не рекламна. Сьогодні просто вам розказую. Я просто зараз готую курс, можна так назвати, він невеличкий, але максимально практичний для тих, хто оце ходить на навчання, пробує щось вчити, а ніяк не почне говорити польською мовою. Тому що на цьому курсі ви створите аж триста речень польською мовою. Там буде всього лише шість уроків, таких основних. До того у вас там буде додаткові певні підготовчі уроки, але вони такі маленькі, неважливі. Ми будемо розбирати з вами часи польської мови, теперішній, минулий, майбутній, і вчитися створювати речення в цих часах. Тому, якщо ви хочете прийти і зразу почати говорити польською, прийти на таке навчання, де не треба буде проводити місяці, виконуючи різні вправи, і тільки потім, можливо, там створити своє перше речення з руками, які трясуться від страху, тоді обов'язково приходьте. Це чудовий початок для того, щоб далі розвивати свою розмовну польську. Наразі його не можна купити. Проте вже цього або наступного тижня така можливість появиться, тому слідкуйте за нашими соцмережами, слідкуйте за Ютубом і використайте цей шанс. Плюс на початку будуть великі знижки, завжди варто користуватися. Все, тепер вертаємось до наших слів. Ідемо далі і дивлячись на наступний слайд, ви такі: Іванка, але ну, оці буквочки ікс ді ми використовуємо все своє життя, особливо якщо вам багато рочків. Е, проте ікс ді в польській мові воно вживається в розмовній мові. Тобто воно не лише в переписках, в нас воно в основному в переписках. Там ви можете просто сказати, що ікс ді, тобто щось смішне. Прям вголос це проговорити. Powiedział to serio? ікс ді. Дивно звучить, але так кажуть. Далі в нас йде дієслово flexować się або фраза robić flexa, що означає якби понтуватися, вимахуватись, коротше. Маємо приклад. Przestań się flexować nowym telefonem. Перестань вимахуватись новим телефоном. Ідемо далі. Наступні слова, że coś jest bekowe, чи bekowy і beka. Bekowy, тобто смішний. Бека ми також перекладаємо як щось смішне, ржач і, і щось веселе. Який в нас є приклад? Ten filmik był totalnie bekowy. Це відео було дуже смішне, тобто воно було повністю таке смішне, ржачне і так далі. Пам'ятайте, що ми говоримо про сленг, тому я багато вживаю таких словечок дивних, і ці слова, які ми тут вживаємо, вони не повинні звучати з ваших вуст в офіційних ситуаціях. Тільки з друзями, тільки в неформальній розмові. Далі маємо дієслово czaić. Czaić, яке означає шарити, розуміти. Тобто, коли ви когось питаєте чаїш, це означає шариш, розумієш, про що я кажу?
Do you understand the words that are coming out of my mouth?
І маємо тут приклад. No czaję, już wiem, o co chodzi. Тобто, я вже все розумію, я вже все шарю, вже знаю, про що тут йдеться. Kolejne słowo chillować albo mieć chill. Що означає відпочивати, розслаблятися. Ви бачите, що багато таких сленгових фразочок, вони у нас йдуть з англійської мови. Які є приклади? Dzisiaj tylko chilluję w domu. То сьогодні я просто розслабляюся, відпочиваю вдома. Chillować. Далі маємо слово sztos. Sztos – це щось таке дуже круте, щось дуже класне. Ten kawałek to sztos. Тобто цей трек, ця пісня класна. І якщо ви думаєте, що ten filmik теж sztos, то поставте лайк. Дякую. І йдемо далі. Далі маємо слово ogień. І тут ви такі скажете: Іванка, але ogień то ogień. Ну що тут тяжкого? Е, ogień ми використовуємо, крім самого перекладу прямого вогонь, так само, як і в українській мові, е, в принципі, коли щось дуже класне. Ogień. Ten film to ogień. Цей фільм вогонь. Бачите, яка польська схожа на українську. Супер зручно. Наступне наше слово przypał. Przypał – це якась ситуація, часто незручна, неприємна, і які маємо приклади. Ale przypał. Zapomniałem o sprawdzianie. Я би це переклала як то капець, я забув про якусь контрольну. Це треш, це капець, тупа ситуація. Можна перекладати по-різному. Поляки скажуть przypał. Можна до дуже різних ситуацій використовувати. Якщо щось неприємне, дивне і це стосується саме ситуації, przypał – ідеальне слово. Далі маємо таке скорочення, як YOLO. Ви, можливо, з англійської kojarzите, означає воно you only live once, тобто ти живеш всього лиш один раз, і то саме воно означає в польській мові. Маємо приклад «zrobiłem to bo YOLO», тобто я зробив це, бо, я, бо ми живемо один раз. YOLO. І теле. І останнє словечко на сьогодні – це sus. Це знову поляки собі взяли з англійської мови, було слово suspicious, тобто підозрілий. Вони собі його взяли, скоротили і використовують. Sus. On jest jakiś sus ostatnio. Він такий трохи підозрілий останнім часом. І на сьогодні, друзі, це все. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Якщо так, то з вас лайки. Напишіть в коментах, чи знали про всі, можливо, якісь нові дізналися, що вас найбільше здивувало, які сленгові фрази.
Пам'ятайте про те, що в описі ви знайдете також посилання, де будуть виписані всі ці фрази, тому переходьте, зберігайте собі. Ну а ми побачимось зовсім скоро в новому відео. Dzisiaj życzę Wam miłego dnia. Cześć!